Доброго дня! Нарешті у Bosch з'явилася е, за демократичною ціною е, монтажна пила по металу. Е, це, як на мене, досить пристойний інструмент. Ну, давайте її роздивимося більш детально. Потужність декларується дві тисячі чотириста ват, і Bosch, як зазвичай, то, що є, то і пише. Тут у мене це велика потужність, і я впевнений, що для триста вісімдесятого круга, який сюди вставляється, її вистачить для виконання всіх робіт. По-друге, метал, який застосовується, бачите, тут як мінімум чотири-п'ять міліметрів товщина металу. Я впевнений, що він вас не підведе, він не погнеться і не пошкодиться. Крім того, це тут цільна алюмінієва така корпус, який також, я впевнений, що досить довго буде служити. І взагалі конструкція, вона хоч і компактна, але дуже тяжка. Вона досить, ну, важить, як на мене, кілограм п'ятнадцять. Ну, треба по інструкції почитати. Але якщо гарно важить, значить вона не буде перегортатися і буде чітко стояти. Тим більше, вона на таких міцних резинових тут пластинках стоїть. Вона не рухається, що також дуже зручно. Є фіксатор, який для транспортного положення. Як побачите, це мода пішла, пружини ставити. Ось такі пружини зараз ставляться для підйому, для того, щоб піднімати і опускати пилу. Так, давайте роздивимося її з іншої сторони трошки. Для перенесення можна переносити за ручку її. Вона спеціально для цього створена, можна не боятися. Так, що у нас тут? У нас тут для заміни диску тут є ось такий фіксатор. Ви його так, бачите, і диск зафіксований, можна його міняти. Дуже цікаво, я ніде такого не бачив. Є запобіжник для пуску, як ви бачите, перед тим, як ви не натиснете так кнопочку, тільки натиснувши на цю кнопочку, ви натиснете пуск. Тут є ось така фішечка, яку ви, ну, вверх встановите, у вас рухається дуже швидко. Або якщо ви зафіксували, то вона помалу для зажима заготовок. Ось тут є така ще невеличка приспособа, як ви бачите, можна робити, щоб ось так вставляти сюди невеличку трубу або невеличкий квадрат, якщо він невеликий, і зафіксовувати зверху.
щоб величини диска вистачало. Ну, дуже цікаво зроблено, як на мене, я такого не бачив. Ну, багато не бачив. Хоча оця е, приспособа, вона бовтається в процесі роботи, але на, нічого не мішає. Подивіться, можна тут виставляти кут від нуля до сорока п'яти градусів. Щоб його виставляти, застосовується, ось тут кріпиться ось такий шестигранник масивний. Ну, це і зрозуміло. Відкру-, попустивши два болти, ви можете, ну, досить гарно затягнуті. Воно так і має бути. О. І воно рухається, ми можемо виставити кут для затискання труб або квадрату, або інших заготовок під різними кутами. Цей диск, він не кладеться на сторону, тільки знизу регулюється кут. Ну, в принципі, можна її включити, подивитися, як вона працює. Захист тут продуманий. Бачите, він повністю захищає людину від пошкоджень. Ось тут є такий пластмасочка, яка буде їздити по цьому пазу. Ну, як на мене, все продумано. Так, уважно. Нічого не мішає, включаю. Ну, звісно, шум є, але він і має бути. Всі монтажні пили, вони шумлять. Ну, нічого від цього не зробиться. Нічого ви не вдієте. Тим більше, коли будете різати метал, шуму буде набагато більше. Ось і все вкратце про цю монтажну пилу. Я впевнений, що вона сподобається любому майстру, який буде її застосовувати. Ви до, до мене можете звертатися для отримання або купівлі, або на прокат взяти такий інструмент, або інший якийсь інструмент. Всього найкращого. Будьте здорові!